Худоб'як. І Дахура.
Атмосфера у спортивних барах Львова, де фани Карпат переглядали трансляцію матчу львівської команди проти Сталі, відрізняється від атмосфери на домашній арені клубу лише тим, що у приміщенні бару менше місця, ніж на секторі.
Ми сюди з пацанами ходимо ко- е, це, тільки е, тоді, коли Карпати грають на виїзді. І ми завжди підтримуємо Карпати. Весь Львів знає, що Карпати є найкращий клуб у Європі і у світі.
Переважно заклад, коли грають Карпати, забитий молоддю. Більшість хлопців приходять зі своїми атрибутами, як Карпати. Тобто ми бачимо, що вони дійсно та молодь, яка хоче бачити свій клуб лідером.
За тисячу триста кілометрів від львівських спортивних барів Карпатам теж не бракує підтримки. Ці фани тридцять годин їхали зі Львова залізницею, щоб підтримати команду. До них приєдналися друзі з сусіднього з Алчевськом Луганська.
Приехал поболеть против Стали. То есть у нас такое своеобразное дерби Алчевск-Луганск. У нас, то есть, мы ненавидим друг друга. У нас, то есть, мы, то есть, боремся, в принципе, за выживание. То есть мы хотим, чтобы Сталь как можно быстрее вылетела, но они хотят наоборот.
Найкращий момент для взяття воріт у Карпат до перерви. Батіста виходить один на один, але влучає у воротаря. За п'ятнадцять хвилин до фінального свистка повернення Александру Голбана. Молдавський форвард вперше зіграв за основу після важкої травми, отриманої на зимовому тренувальному зборі у Анталії. Саме Голбан разом з Кобіним взяли участь у комбінації, що призвела до єдиного в матчі голу. Продуманий пас Худоб'яка з правого флангу, Голбан дезорієнтує захисників, а Кобін красивим ударом забиває переможний м'яч на вісімдесят шостій хвилині матчу. Лише одне очко в останніх трьох домашніх матчах, величезний психологічний дискомфорт на тлі дев'яти очків у останніх трьох матчах на виїзді. Саме через гостьові результати і третє місце у турнірній таблиці на останній матч Карпат проти аутсайдера з зони вильоту вищої ліги прийшли подивитися аж вісімнадцять тисяч глядачів.
К нам в раздевалку даже приезжал батюшка, то он посвятил. Эм, Даже, я думаю, это сыграло роль. Все настроились очень серьезно на, на игру и так и выиграли ее.
Єдиний гол зустрічі відбувся на шістнадцятій хвилині. Бразилець Роша Батіста згадав про свої більярдні здібності і поклав шкіряну кулю у лівий від воротаря кутик з шістнадцяти метрів.
Ele trabalhou muito para isso e ele está conquistando aquilo que ele merece.
Я відчувала, що чоловік заб'є. Взагалі, вважаю, сьогодні він провів один з кращих матчів сезону.
Apesar de falarem muito dele, ficarem muito em cima dele, ele conseguiu fazer o mérito dele.
Можливо, священика перед матчами слід кликати частіше.
Наші гості – команда «Карпати». В воротах Андрій Тлумак, капітан команди номер двадцять два. Під другим Володимир Федорів, двадцять третій Микола Іщенко.
Атмосфера головного стадіону Донецька – це шість тисяч організованих прихильників з фан-клубу та ще дванадцять тисяч менш емоційних вболівальників. У кожному секторі свої відповідальні за хвилі і кричалки, а система безпеки складається зі ста п'ятдесяти стюардів, натренованих Лігою чемпіонів. Усе почалося з автогола Даріо Срни на шістнадцятій хвилині.
Дивимося ще раз цю атаку. І бачите, Даріо Срна, ви бачите, це був Даріо Срна.
Худоб'як віддавав на Батісту, а від хорвата м'яч дугою оминув Шуста і опинився за його спиною.
Відбив влетів ворота. Ще раз бачите повтор.
До гола у відповідь Жадсон сильним ударом струсунув поперечку воріт Тлумака.
Але
На тридцятій хвилині першого тайму інший бразилець Брандао зрівняв рахунок.
який небезпечний цей момент Матузалем.
Так, замена, выходит мой любимый Левандовский. Вместо кого? Левандовский выходит. Мой мальчик. Витя, отмечай.
Команди був першим на цьому м'ячі, але відбив невдало.
На шістдесят третій хвилині поєдинку Маріуш Левандовський став автором історичного дев'ятисотого гола Шахтаря у чемпіонатах України.
Ще один удар і м'яч у сітці. Шахтаря в другому таймі.
Виконання банальне, сто вісімдесятип'ятисантиметровий поляк просто був спритнішим на другому поверсі.
Дивимося ще раз момент, коли Даріо Срна навішав, і дивіться, Маріуш, він Микола Іщенка.
Не допоміг навіть Тлумак. За шістнадцять хвилин до кінця матчу львів'яни мали дві чудові нагоди зрівняти рахунок.
Давайте подивимось. Сучко виконує кутовий. Дивіться уважно.
Простріл Худоб'яка не знайшов адресата. А коли хвилину по тому Шуст випустив м'яча з рук, поруч не з'явилося ноги у зелених гетрах, яка б добила його у ворота.
І мав забивати Худоб'як. Олексій. Простріл небезпечно. І знову на Батісту було виконано цей удар. Помиляється Богдан Шуст.
Суперечливий епізод на вісімдесятій, коли арбітр призначив пенальті за те, що Агахові зняли м'яч з голови високо піднятою ногою, лише доповнив загальну перевагу господарів.
Зараз такий момент реалізували, а зараз з цього буде пенальті. Що?
А четвертий м'яч, що його Агахова добив після потрапляння у штангу від Брандао, перетворив рахунок на розгромний.
І забиває Матузалем. Ось так Матузалем дивіться, що вони нас.
Карпатам не вдався колективний відбір м'яча, усі зірки Шахтаря почувалися розкуто.
Який момент? Стійка, що буде далі? І гол.
Це не завадило Мірчі Луческу похвалити суперників.
Що там можна було зробити в такій ситуації?
Sezonul ăsta. Chiar atunci când am câștigat cinci zero, n-am jucat atât de bine.
Я думаю, что это лучшая наша игра, даже когда мы выигрывали по пять ноль, не такой агрессивный, хороший футбол, как сегодня показали.
Deci asta îmi dă speranțe și pentru meciul de marți cu Valencia.
И это вселяет в меня надежду перед игрой с Валенсией.
Am, am jucat, deci am câștigat împotriva cele mai bune echipe care le-am întâlnit până acum pe terenul propriu.
И опять же скажу, что выиграли у лучшей команды, которую мы встречали до сегодняшнего дня.
Cineva poate ar spune că Arsenal, nici nu se, adică nu se compară.
Может быть, кто-то сказал бы, что это Арсенал, даже близко нельзя сравнивать эти команды.
Mi se pare că Carpat mult mai, mult mai puternic în Cu Arsenal a fost o
Мне кажется, что намного сильнее Карпаты.
Вы все видели, просто стихийное бедствие.
Інспектор професіональної футбольної ліги з Донецька Віктор Звягінцев спробував дійти до середини футбольного газону і повернутися назад. За цим проходом зацікавлено спостерігали глядачі. Як виявилося, він став вирішальним для долі цього матчу. Доки Звягінцев повертався від центрального кола у бік роздягалень, його стопи провалювалися під свіжим шаром снігу. Уявіть собі, що було б, якби футболісти побігали тут хвилин двадцять, сказав інспектор журналістам.
Линии не видно. Начали мы пробовать другого цвета пометить э, линии. Буквально через пять-семь минут линии затягивают снегом. Поле было подготовлено со стороны руководства стадиона на самом высоком уровне.
Через кілька днів Бюро професіональної футбольної ліги вирішило, що команди мають переграти поєдинок другого грудня.
Тебе не любити, Києве мій, як тебе не любити, Києве мій.
Давайте вісім на третій сектор.
Карпати Динамо – це матчі, що незалежно від статусу вважають класикою новітнього українського футболу. Принаймні такими ці поєдинки завжди вважали у Львові, де в чемпіонатах України до суботи клуби зіграли між собою дванадцять матчів. Лише у трьох з них зелено-білі святкували перемогу востаннє ще шість років тому, у липні двотисячного.
Шацьких забивав у Львові ще три роки тому, у дві тисячі третьому, коли Карпати поступилися киянам з рахунком три чотири. Цього разу Шацьких вдало зіграв головою на випередження на двадцять дев'ятій хвилині. Це емоційно переломний момент, що відродив надію на позитивний для господарів результат. Батіста поцілив у штангу після виходу сам на сам. Якби бразилець навіть забив гол, арбітри через очевидний офсайд все одно б не зарахували. Зате відігратися Карпати змогли на вісімдесят восьмій хвилині.
Ну, пошла передача справа, я просто туда побежал уже, только было два решения, или бить, или скидывать. Выбрал скидывать туда. Ну, хорошо, Батиста был там, переправил ворота. Все, конец. Один-один.
По закінченні львівсько-київського класіку міліціонери традиційно не випускали з сектора столичних фанатів, чекаючи, коли поїдуть додому місцеві вболівальники. У ці хвилини головною дійовою особою на полі для них став трирічний син львівського капітана Юрій Тлумак. Він забивав голи у південні ворота, що їх того дня воротарі обидвох команд залишили після себе сухими. Карпати вийшли на поле стадіону Чорноморського пароплавства без Худоб'яка, Сучкова, Кобіна та Федоріва. Не поїхав до Одеси і стовп львівської оборони Андрій Распопов. Тому вперше у вищій лізі у складі Карпат на полі з'явилися Вадим Панас справа та Олег Женюх у центрі. А вихованець Карпат Сергій Даниловський залишив львівський клуб два з половиною роки тому і з багатьма теперішніми карпатівцями знайомий. Зокрема, із капітаном зелено-білих Андрієм Тлумаком, якому на сорок третій хвилині не забив з трьох спроб поспіль. Матч проти Чорноморця Тлумаку вдався. Не вдалося переграти львівського кіпера ані Шищенку, коли той виходив сам на сам, ані Ніжегородову після дальнього пострілу.
ані Осіпову з лінії воротарського майданчика. Безсилим Андрій виявився хіба на п'ятдесят шостій хвилині. Після рикошету м'яч відскочив до Даниловського, і Сергій з близької відстані влучив ворота свого колишнього партнера. За дванадцять хвилин до фінального свистка карпатівець Руслан Платон організував найкращий момент біля воріт Чорноморця. Финтом він дезорієнтував двох захисників і пробив у дальній кут. Руденко зреагував, а от Олег Женюх не дограв епізоду, мляво діючи на добиванні. Вже через п'ять хвилин після цього моменту замість Женюха вийшов Ярослав Мартинюк. сімнадцятирічний львівський півзахисник дебютував у вищій лізі і водночас став наймолодшим футболістом українського елітного дивізіону у шістнадцятому чемпіонаті.
Перші матчі завжди якось трошки ноги трусилися. Ну, хвилювання, воно завжди хвилювання. Бракує ще мені, може, мужності. Мені треба ще окріпнути, щоб я проти таких зірок ще, ну, міг супротивлятися.
Запорізька Славутич-Арена – найновіший стадіон України. Перший матч на дванадцятитисячній суто футбольній арені відбувся лише чотири місяці тому. Більша частина сидінь тут під накриттям. Табло нового покоління шість на десять метрів коштує майже два мільйони доларів. Після стартового свистка суперники знехтували розвідкою. За такої гри швидкого голу минути не вдалося. На удар головою Тасєвський після подання кутового Тлумак зреагував. Натомість після повторного навісу від прапорця Перішич виводить червоних уперед. Карпати змушені наздоганяти суперників уже на п'ятій хвилині поєдинку.
Радует то, что команда все-таки э, нашла в себе силы успокоиться, значит, стараться держать мяч, лишив его соперника, не дав разбежаться флангом.
На тридцять другій хвилині бразильський нападник львів'ян забив шостий у цьому чемпіонаті гол. Черговий стандарт біля воріт «Металурга» виконує Кобін. Голова Батісти і головний біль для Віталія Постранського. Жодних шансів відбити удар у воротаря не було. Відчуваючи, що їхня підтримка не дає бажаного результату, запорізькі фанати зосередилися на гравцях команди суперника. На сорок третій хвилині Олексій Сучков подає кутовий лише з другої спроби. Першій завадили вболівальники. Предмет, що його хтось кинув з трибун, влучив білорусові у ногу. Найбільша загроза воротам Постранського виникає після виконання стандартів. В останній чверті матчу Шмаков та Сучков розігрують м'яч, а Іщенко сильно повз стінку пробиває у дальній кут. Перший гол львівського захисника в елітному дивізіоні. Гостьова перемога Карпат два один стала для львів'ян ювілейною сто п'ятдесятою у вищій лізі. Крім того, зелено-білі перемогли в Запоріжжі вперше за останні дванадцять років.
Зіграти проти Карпат у вишуканому Парижі або сонячному навіть у найхолоднішу пору року Мадриді. Таке побажання ще три тижні тому в інтерв'ю одному зі столичних видань висловив головний тренер київського «Арсенала» Олександр Заваров. На той час керманич канонірів був обурений рішенням професіональної футбольної ліги, що перенесла календарний матч його «Арсеналу» проти львівського клубу.
В среду мы собрались перед игрой, и ребята мне сказали: ну, вы как хотите, но мы, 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 мы едем играть, что нам все равно, что в отпуск еще рано идти, то есть болтаться по Киеву нет смысла, поедем играть. То есть чемпионат все-таки э, и команда солидная, то есть проверить себя еще раз. И я надеюсь, сегодня ребята, то есть, получили удовольствие от игры, от результата самое главное.
Матч, що не відбувся восени через сильний снігопад, у другий день зими пройшов за прохолодної, проте сонячної погоди. Вже на першій хвилині гри зігріти уболівальників міг півзахисник львів'ян Алексій Сучков, але після вивіреного пасу зі своєї половини поля пробив не лише повз голкіпера Арсенала Деонаса, а й повз ворота. У другому таймі матчу на сорок дев'ятій хвилині після гострої передачі справа білорус скористався нерішучими діями захисника Арсеналу Ільницького і відкрив рахунок. Зрівняти його у матчі гравцям столичного Арсеналу вдалося на сімдесятій хвилині. Результативним для киян став розіграш кутового. Екс-гравець збірної України Сергій Закарлюка подав на дальню штангу, де головою у ближній кут пробив колишній львів'янин Юрій Беньо. Через нічию з Арсеналом зелено-білі не змогли потіснити столичний клуб з четвертого місця у турнірній таблиці. З шестиочковим відставанням від бронзового призера першого кола харківського «Металіста» львів'яни йдуть на зимові канікули шостими.